Це Михайло. Він працює у порту Liberty City. І тільки що прийшла машина із грузом на кораблі. Так, машина через корабель приїхала з України, і там був вантаж. І ця машина РАФ. Сьогодні у нас ось такий РАФ. Ви подивіться. Давайте ми на нього подивимось. Дуже добре. Ні, давайте зачекайте. Давайте ось це. Ось так. Давайте ми подивимось спочатку на передок. Так, що у нас тут спереду? Ось такі фари. Решітка радіаторна. Номер ось такий п'ятдесят три нуль три КАФ. Ну, непоганий, мені подобається. Ржавий такий, старенький. Я так розумію, дзеркала, ось такі ручка. До речі, ручки напам'ятаю, як у Волги. Так, ось такі колеса. Ковпак навіть є. Такий старенький. Так, що тут ще? Ось такий борт у нас. Трикутник на борту, типу вантаж. Ось така фара, труба навіть є. Ось вихлопна п'ятдесят три нуль три КАФ. Давайте заліземо. Можна у нього залізти? Не можна. Давайте подивимось на салон. Так. Кожа, я бачу. Різні там спидометри, кнопки. Кожаний салон, так? Кожаний, кожаний. І ключ зажигання ось тут. Ну, крутий, крутий. Давайте проїдемось на ньому. Нам сказали, треба відвести вантаж. А ми зараз поїдемо і його затестимо заодно. Ух! Майже затестили. <laughs> Майже затестили. Давай. Став. Поїхали. Можна побачити, що він, типу, старий. Весь тряс... трясеться, так? Та, так, він дуже старий, цей РАФ. Давайте ми його зараз об стіну, давайте. Так, пошкодження є. Давайте ми його зараз одразу перейдемо до краш-тесту.
Ну що ж, на... і зараз ми на ось такому синьому рафі впадемо. Давайте, полетіли. По... Не туди. Трошки не туди полетіло, але нічого страшного. Зараз ми ось так зробимо. Та полетимо у правильну сторону. Е-е-е. Давай, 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 давай. Ну, борт пошкодили, так? Та й передок розбили. Мені подобається. Борт розбили більш. А ось так. Також. Але мені подобається. Так. Давайте ми його розгонимо. Ну, медленний, медленний. Давайте ми його зараз ще раз розіб'ємо. Ну що ж, ми на Роттердамській вежі і зараз ми розіб'ємо цей раф. Полетіли. Летимо. Ух, вдарились бортом, так. Так. Крутить його, крутить, крутить, вертить. Ух. Відкрився навіть. А, ні, я думав, капот. А, ні, капот відкрився трошки. Ну що ж, пошкодження непогані. Мені подобається. І він... А, ну так, трошки колесо ще зажало. Але він на ходу. Давайте ми його ще раз розіб'ємо. Упс. Ні-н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 і. Чекай. Ти де?
І зараз на ось такому оранжевому рафі ми впадемо. До речі, груз міняється. Груз може мінятись. Можемо подивитись, як, який груз. Бочки зараз. Ну ладно, полетіли. До речі, вм'ятини з'явились на бочках. Так? Так. Подвісочки впали. Так, вм'ятини можна побачити. Давайте подивимось, які є грузи ще. Мені просто цікаво. Зараз заспавню. І подивимось. І так. І так. Ну що ж, є ось такий з бочками. Ще. Є ось такий з бортом пустим. Так, є ще... Ні, не цей. Був такий же з бортом, але колесо там лежало. Ну, є з ось такою накидкою, як газелька, до речі. Ось такий раф сьогодні у нас був. Ну що ж, народ. Ну що ж, народ. Кому сподобався такий краш-тест-драйв, ставте лайки там, вподобайки, пишіть коментарі. Усім удачі і усім щасти. Ссылка на цей раф буде в описанні під відео. Удачі!